Всім привіт, друзі! Нарешті прийшла мені моя гарнітура для стрімів. Тепер буду розмовляти з вами. Не тільки дивитися на картинку можна буде, а й слухати. Це гарнітура Logitech G триста тридцять п'ять. Дуже, дуже гарні наушники по отзивам в інтернеті. І взагалі я бачив багато стрімерів, які використовують ці наушники. Мені подобається, дуже гарно запаковані. Ось так виглядають наушники. Дуже плотний картон, дуже гарне пакування. Мені дуже сподобалось. Є така вставка. Тут знаходиться перехідник для комп'ютера. І самі навушники. Навушники зроблені дуже якісно. Мені дуже сподобалися. Перший раз їх розпаковую з вами. Дуже, дуже плотно все стоїть, щоб ніде пластиком, ось тут, наприклад, щоб ніде е, пластик не терся об картон при транспортуванні. Е, це дуже, дуже, дуже класно, тому що це дуже <coughs> велика увага до деталей. І так, як ми бачимо, самі наушники е, зроблені дуже-дуже-дуже добре. Такий е, міцний пластик. Е, подобається також е, ця резиночка зверху, вона е, допомагає зручніше триматися навушникам на голові. Маємо е, силіконовий кабель, але е, говорять, що він дуже кріпкий і він не ламається. Ну, якщо з навушниками разом не йти від комп'ютера чи від е, ігрової платформи на кухню, наприклад, то вони будуть жити дуже довго. Є така чудова штучка, як клейоночка. М, Боже, кайф. І давайте другу знімемо.
Є також регулятор гучності на самих навушниках, що дуже зручно. Не потрібно десь на проводі шукати, щоб увімкнути або вимкнути. Також є дуже гарна функція, коли мікрофон складений. Так, давайте його ще розпакуємо. Отак. Коли мікрофон в складеному стані, він вимкнений. Але коли мікрофон в розкладеному стані, він автоматично включається і ви можете спілкуватись по ньому. Всередині все тряп'яне, є функція пам'яті, наскільки мені відомо. Будемо тестувати. Так що радий буду бачити вас на стрімах. Підписуйтесь на мій Twitch, на YouTube канал. Скоро будуть виходити відосики цікаві. Будемо спілкуватися на різні теми. Буду всіх радий бачити.